Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Сьогодні ми з вами будемо дивитися, як розмножується руселія. Руселію можна розмножити як насінням, так і черенкуванням. За допомогою живців це є один із способів, який можна використовувати в кімнатних умовах для отримання нових рослин. Ну, цей метод включає відокремлений або вирізаний е, живець, тобто частину рослину, зазвичай стебла, і їх подальше розміщення у вологому середовищі для утворення нових коренів. Того року я вам розповідала, як я зрізала гіллячка, живці, як ставила на укорінення. Зараз я хочу вам розповісти, як мої укорінені живці адаптуються до моїх кімнатних умов. От так от виглядають мої живці. Всі вони були поставлені цього року в окремі зіп-пакети для нарощування корневої, тобто для укорінення. Звісно, я застосовувала при укоріненні е, укорінювач. Ґрунт я брала, як завжди я вам казала, торфосуміш з додаванням агроперліту, щоб ґрунт був пухкенький і воздухопроникним. Одразу хочу сказати вам, що укорінення руселії нелегка робота, нелегке заняття, але все ж таки, не спробувавши, результату ви не досягнете. Тобто, зрізаючи живець, ставивши їх на укорінення, ми ставимо їх на добре освітлене місце, тепле, і чекаємо. Чекаємо на появу коренів, хоча їх дуже-дуже погано видно через стаканчики. Корені дуже тонюсінькі, тому їх зовні, зовні можна навіть не розглянути. А от повітряні коріння, ті, що наростають на рослині в процесі укорінення на, сами, на самих живцях, це яскраво виділяється. Тому ви не думаєте, що можна оці гіллячка порізати і поставити, воно укоріниться. Не укоріниться. При адаптуванні всі повітряні корінці, вони Підсохнуть, і в процесі росту вони просто або поотпадають, або будуть такими сухенькими, поки ви їх не позрізаєте. Тож, я повторюся, укорінення руселії, будемо казати, нелегке діло. Після укорінення ми повинні адаптувати свої рослини до наших кімнатних умов, до зовнішніх, до зовнішнього середовища. Тому я от повільно, повільно відкриваю свої зіп-пакети для того, щоб більше сухого повітря додавалося в мій пакетик, щоб рослина чудово могла звикнути до мого е, зовнішнього середовища, тобто до сухості вологи, е, до сухості повітря, де у нас в кімнатних умовах дуже низька, низький рівень вологи, от, то ми рослини повинні до цього привчати. Вони звикнуть, повірте, вони звикнуть і будуть чудово себе почуватись. От на прикладі моїх маточних рослин я вам показую, як мої виглядають маточні один і дублік ось другий. Я робила обрізку, тобто брала живці з цього, з цих рослиночок на укорінення. І ви бачите, як чудово вона викидає пагони, як чудово вона розростається. Тож будемо укорінювати, але є один момент. Після укорінення і в процесі адаптації я рослину, я не знаю, хто як укорінює, але я рослину не буду витягати із зіп-пакета доти, поки я не побачу приросту самого, самої рослині, рослини від кореня. Бо якщо не буде приросту, оце, оці живці, вони можуть дуже легко, ну от забули ми трошки або полити, або побризкати її, і вона може, ну, будь, за будь-які півдня висохнуть і просто загинуть. Тому ми потріб, нам потрібно дочекатися, поки е, в стаканчику, в якому укорінювалась наша руселія, от кореня піде молодий росток. Тобто, якщо почне нарощувати молоді ростки, то це вже стовідсоткова гарантія тому, того, що руселія наша укорінилась і далі вона буде рости. Якщо хто укорінював, всі ви бачили, що навіть коли в такому стані при нарості е, ростків від кореня, вже нових молодих після укорінення, можна побачити, що оці от гілячки, ті, ті, що ми брали для укорінення, вони поступово можуть просто висохнуть. Висохнуть, і їх е, нам прийдеться просто обрізати. І це будуть такі сухі пагони. Ну, завдяки ним, поки вони працюють, працюють листочки, завдяки оцим, оцій зеленій масі може, можуть нарощуватися молоді паростки від коренів. Тож, я вам ще раз хочу нагадати, що оці адаптаційні механізми дозволяють руселії виживати і нарощувати зелену масу, завдяки якої наша рослина буде надалі виживати та процвітати в різних умовах, навіть у тих, які можуть бути екстремальними, чим змінюватись. Повірте, руселія вона не витримує лише пересушки. Любить яскраве пряме сонце, вологу любить, оприскування любить, але пересушки, ви бачили, того року у мене мій маточний кущ майже ледь не загинув, я його ледь відходила. Не забувайте, що успішне укорінення може зайняти час, тому важливо мати терпіння та уважно стежити за самим процесом. І загалом це захоплюючий етап у вигляді, у догляді за рослинкою, який приносить задоволення та, звісно, результати. Якщо уважно ставитися саме до цієї рослини, результати вона вам надасть. Тож я бажаю успіху вам у вирощуванні ваших квітів. І до побачення! Щасти вам! Слава Україні!